Було його пошкоджено в результаті поривів, його порвано. Ми сьогодні питаємось замінити. Вже був знят прапор, привезений інший, але вітер при спробі його замінити, на жаль, порвали і втратили інший. Так що поїхали за третім. Прапор сьогодні був приспущений, але, на жаль, це не допомогло. Важить він понад сто кілограмів. Розмір його, якщо я не помиляюсь, п'ятнадцять на двадцять п'ять метрів. При досить великому вітрі він надувається як парус, і утримати його дуже важко. Те, що ми намагаємося навіть в таких складних умовах підняти наш прапор, це в тому числі показує нашу стійкість, любов до нашого міста, любов до нашої держави.
Дякую вам. А скільки ще у вас прапорів у запасі таких?
Не хочу вам казати, тому що щось закінчаться усі. <laughs>
А що буде за цими двома?
Ми їх зараз відправимо на ремонт і будемо намагатися якнайшвидше відновити.